Казка про ведмедя і павучка. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і глибоко заснув, а коли прокинувся, то побачив, що по його лапі лізе павучок. Що це ти собі надумав? По мені ведмедеві лазити, роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? Простіть мене, вуйку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібнота, можеш мені послужити? здивувався старий ведмідь. Яка з тебе поміч? Але все таки пожалів маленького і відпустив його. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині то в один бік, то в другий, а дичини так і нема. Хотіли вже додому повертатися, але несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятись. Бідний ведмідь не знав, куди подітись, щоб урятуватись від мисливців. Ось ось вибійся із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Побіг скоренько до тої ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці, прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмило заліз он у ту яму, що під скелею? сказав один з мисливців. Туди він не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння, Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би, хіба не так? Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутились та й пішли далі шукати. А старий бурмило сидить собі тихесенько у тій ямі і від страху ні живий, ні мертвий. Так налякався бідолаха, так перепудився, що не смів навіть поворухнутись. І сидів там довго-довго, а коли вже набридло сидіти, то вирішив визирнути і подивитись, чи нема якої небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ній і сміється. Бачите, вуйку, озвався павучок до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас уже давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мені від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставиться до павучка з великою повагою і вдячністю.